Всім привіт! Мене звати Вікторія і, звичайно, я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні в нас буде розмовне відео, а то, мабуть, я деяких вже замучила своїми майстер-класами, треба іноді і такі розмовні відео для вас знімати, щоб поговорити трішечки про в'язаннячко, звичайно що. І що це в нас буде за відео? Це буде мій вступ в спільний проєкт, який називається «Чудо в смужку». Саме так, назва дуже цікава, і ще цікавішим буде в'язання, і ще цікавішим буде мій проєкт, який я для себе вибрала. Ну, все це по ходу. Отже, цей проєкт організували дві українські майстрині: Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. З Мариною я познайомилася в бебі-стартах і тепер дивлюся її відео, досить цікаві. І Наталя з каналу Натка в'яже. Дівчата такі креативні, придумали такий проєкт цікавий і ще цікавішу назву. Як я тільки побачила їхні відеозапрошення, я відразу зрозуміла, я хочу піти, я хочу в'язати, я хочу щось смугасте. І що я хочу, дівчатка? Що я хочу, що я вибрала для себе? А де ж смужки, скажете ви? Дуже просто, смужки зараз ви побачите, а в мене втекло моє в'язання з моєї спиці. Чому воно так зробило? Зараз ми його повернемо назад. Мені ще цей зразочок потрібен, а він уже весь тікає. І ось, дівчатка, де наші смужечки. Ось так от. Я думаю, ви бачите, я буду поєднувати е, пряжу е, мохерчик е, від ярни і е, мериносик. Ось такий от. Трошечки вони, як сказати, меринос більш такий насичений, яскравий, а мохер він більш кораловий, такий більш спокійний. Ну, але я думаю, вони непогано будуть між собою компонувати. Дивіться, спочатку ви бачите такий як градієнт. Це я перевіряла, скільки мені ниточок мериносу потрібно додати для того, щоб вже було таке щільне полотно. Ну і потім вже, звичайно, що отут ви бачите смужку.
От такі от в мене будуть смужки. Я розумію, що такі вироби вже давним-давно якби не в тренді, вже всі їх перев'язали. Але такі вироби в'язали ще коли я працювала, коли я взагалі не мала можливості в'язати. В'язання було лише в телефоні. Ну, але що поробиш? Що поробиш? Така невеличка мрія була, мені так давно хотілося такого джемпера, такого вироба, і я вирішила, що ось саме прийшов час. Саме прийшов час подаруночку від Тані Кучерук. Таня, дякую тобі, якщо ти мене дивишся. Я, коли вона мені прислала цю пряжу, я все думала, куди ж я пущу цей мериносик, цей мохерчик. Справа в тому, що павутинки в мене є різні, і думаю, нехай полежить. І ось ці ниточки полежали, і коли я от подумала про цю сму... чудо в смужку, коли я це почула, в мене відразу в голові ось це, ось цей джемпер, це <laughs> ці нитки, дівчатка. До речі, це тут склад ниточок тридцять п'ять відсотків бебі альпака, тридцять п'ять відсотків мохер і тридцять відсотків нейлон. В двадцяти п'яти грамах двісті п'ятдесят метрів. Нитки дуже класні, ніжні. І мериносик тут у мене сто відсотків. Ем, зазначено було, що півтори тисячі метрів на сто грамів. Ну, будемо надіятися, що так і є. Так що буде в мене ось таке поєднання. Коли я виставила в чаті, то дівчатка відразу сказали, це пристрасть, вже назвали мій джемпер, який ще <laughs> ось зразок, вже назвали його пристрастю. Ну, я розумію, що через колір такий яскравий. До речі, цей колір мені до лиця, дуже люблю такі речі. Буде в мене такий пристрасний джемпер. Я надіюсь, що все вийде добре і буде. Дівчатка, там, до речі, в нашому чаті вже дуже-дуже багато майстринь. І майстрині не лише YouTube чи Instagram-блогери, просто майстрині, які в'яжуть для себе, ніде не виставляють свої фото. Так що, дівчатка, якщо вас зацікавило, будь ласка, я залишу посилання на дівчат, ідіть до них, переходьте в чат, приходьте, будемо разом в'язати і разом будемо спілкуватися. Там дівчатка спілкуються і пишуть не лише на тему різноманітних смужок. А зараз я вам покажу трошечки речей, які я в'язала раніше в смужку, але я надіюсь, вони будуть для вас, знаєте, як невеличке таке натхнення. Хочу відразу сказати, ці всі речі я в'язала ще тоді, коли взяла вперше спиці в руки, і я знала лицьову і виворітню.
Намагалася чомусь вчитися, ну, але <laughs> речі ці є, і вони доволі добре носилися. Перше, що в мене, це моя, зараз, як це на українській, тільник. Ну, тоді ж ми всі спілкувалися російською, і це в мене була тільняшка-мадняшка. Я вам надіюсь, я вам ставлю фото, якщо я не забуду. Я помітила, що я останнім часом забуваю шкарпетки в останньому відео фото не вставила. По лікоть, ось ці рукавчики, вона вкорочена. І ось такий має виріз. Тобто вона носилася на плечах. Дівчатка, е, ніби зв'язано так, все нормально, все класно, на мені ви побачите, що все клас, все клас. І я носила з величезним просто задоволенням, тому що коли ви знаєте, дівчатка, які працюють, вони знають, коли ти працюєш, тобі немає коли щось там в'язати, і кожні два рядочки це просто як, о Боже, я щось там пров'язала. І носила з величезним задоволенням, не дивлячись на те, що біла нитка – це сто відсотків акрил, а ось це темно-синя, тут всього лише п'ятнадцять відсотків шерсті, але вона настільки колюча, що я одягала цю кофтинку в морози, <laughs> вона мене покусювала і я і зігрівала, скажімо так. Тепер я, звичайно, що розумію, де мої косяки. Раніше я їх, тобто я знала, але я не знала, як це зробити, як це вив'язати. Дивіться, у мене тут немає виточок. В мене тут немає абсолютно ніякого росточка. Навіть, ну, це зрозуміло, що знизу вверх в'язався виріб. І тут міг би бути азіатський росточок, хоча можна було б по спинці ще вив'язати і такий росток. Ну, нічого в мене тут немає, це просто так ось зв'язана, але вона носилася. Але ж носилася, дівчатка, вона, ти йдеш, і вона отак підскакує аж до самої шиї. Ну, а нічого, була улюблена в мене така от кофтинка, вона лежить, ніде її не діла, не знаю, поки що лежить. І е, чомусь для себе це все, хоча в повсякденному житті в мене дуже багато різних смугастих речей, особливо в поєднанні ось цих кольорів, я дуже люблю смугастики різні. А чомусь е, у в'язанні в мене їх чомусь поки що немає, ну але тепер, тепер вони в мене будуть. Що далі?
Тут підуть смугастики, які я в'язала своїй Марусі. Вона вже з цих речей виросла, але вони ще зберігаються вдома, ще поки що ми їх нікому не віддали. Ну, але ж плануємо. Ну, це вже я потім вам розкажу. Дівчатка, коли всі так, ем, така хвиля йшла Кучинелі, і ось ці круглі кокетки його, і... Ні, не круглі кокетки, в нього, здається, не круглі кокетки були. Щось я вже не дуже пам'ятаю, але ось ця хвиля, що поєднання різних смужок і паєток. Паєток в мене не було. <coughs> Але в мене було багато різної бавовни, яка мені так подобалася. Дівчатка, тут, здається, шість кольорів, хоча так і не скажеш. Так, шість. один, два, три. Так, чотири, п'ять і блакитний шостий. Ось тут такий ланцюжок блакитний ще. Не знаю, вона мені дуже подобалася. Ставлю фото, як виглядала на дитині. Ось тут такий у нас на бантик зав'язувалася. Кокетка моя перша, але вона була вдала. Мені взагалі я була, ну, ви розумієте, я була задоволена, що мені вдалося все. Мені, не знаю, напишіть, як вам, але мені здається, що я досить вдало поєднала кольори. Мені хотілося, коли я буду вив'язувати кожен колір, то я буду змінювати і візеруночок. Це мені так тоді хотілося, але все ж таки тут візеруночки повторюються. Тут пряжа засвічує, ось тут фламен. Я не можу показати, вам не видно, засвічує це ось люрекс тут. Надіюсь, видно. До речі, ось цей візерунок тоді, мабуть, не в'язав лише хтось ледачий. До речі, такі візеруночки я бачила і в цьому році, дівчатка ще в'яжуть. Досить такі простенькі, але для літа, ну, такі ефектні, гарні. Мені ця річ дуже подобалася. Взагалі мені подобалося, як я все це зв'язала, як я все це поєднала. Була безумно рада, що, що я це змогла. Ви знаєте, дівчатка, щоб взагалі зв'язати щось у смужку, то тут ще треба подумати, як поєднати різні кольори, і щоб це виглядало гармонійно, щоб це, ну, щоб ти не був схожий, вибачте мене, на клоуна, щоб ця річ дійсно була гарною, а не так, що люди дивляться і бачать всі, всі твої косяки, і бачать, що, мабуть, ти там з шафи вигребла <laughs> і просто брала нитки, знаєте, то в'язала не глядя. Якось так. Тому е, я вважаю, в мене тут все класно вийшло. Хоча просто в мене тут все йде в одній приблизно кольоровій гамі. Ця річ мені дуже подобається. Так, досить її показувати, нахвалювати. Е, потім, що я в'язала ще? В'язала ось такий класний джемпер дитячий.
Тут взагалі, дівчатка, в мене було багато, як ви розумієте, різних моточків, доволі такі невеликі. Здається, вони були по п'ятдесят грамів. Я не хотіла в'язати якісь пов'язочки, мені хотілося скомбінувати їх і зв'язати якусь таку серйозну річ, якийсь джемпер. І е, тут вив'язано просто два, де тут вперед? Е, просто два квадрати, ось такі. Потім вони були зшиті, вив'язані також окремо, бачите, зшиті рукави, пришивалося все, це повністю зшивний виріб. До речі, тут зараз порахуємо, скільки тут кольорів. один, два, три, чотири, п'ять, шість і на обв'язку сім. Тут сім різних кольорів було поєднано, але також ви бачите, що це все виглядає з такими переходами. Ну, доволі цікаво, погодьтеся, доволі так. І, до речі, в мене ж, мені ж не вистачало в мене моточків, тому бачите, тут темний колір на рукавчик пішов, тут рожевий, ось так от розпочинала. Ну, тобто, розумієте, було дуже мало ниточок, і я це все комбінувала, як могла, але мені здається, річ вийшла класно. Маруся носила з величезним задоволенням. На жаль, вже виросла, але вона ще носила минулої зими. Він у неї, знаєте, як улюблений джемпер. Якщо одягнути, то це його. Хоча тут нічого взагалі, нічого складного. Бачите, тут така просто два квадрати зшиті. Тут я навіть не обробляла ніякі горловинки, нічого не робила. Ну, зараз мені цікаво роздивлятися. А потім я <laughs> в'язала так, як, ну, взагалі, все, все, що бачила, все, що думала, як собі там придумала, так і робила це. Ось така от обв'язочка йшла, по спинці трошечки довше. Ну, от такий от джемперочок був один з найулюбленіших, так що, я думаю, все-таки річ вдалася. Так що, дівчатка, якщо ви початківець, але вам дуже хочеться в'язати, не звертайте ні на що уваги, беріть і в'яжіть. Колись ви навчитеся робити все це правильно, а поки в'яжіть своє задоволення. І ще одна річ, така тут не, не сильно так смужки, ну, але вони є. Також ця о, футболочка така, це, до речі, так, я вчилася в'язати регланчик, звичайний реглан. Ну, тепер, звичайно, все це так цікаво мені роздивлятися. У мене тут навіть підрізи є. Це вже, дівчатка, це вже був прогрес, бачите? Прибавки на подібний силует.
І візеруночок. До речі, дівчатка, розкажу вам історію. Таку, ну, неприємну, звичайно, ну, але вона була, хочу розказати вам. Звичайно, що я рада, я зв'язала кофтинку дитині, я радесенька, я зробила фото і виставила, звичайно, все це діло в Інстаграм, в наші, наші кольори, дуже приємно, я патріот своєї рідної країни, для мене це взагалі просто клас. І хто б там що не казав, що я там хайпую, чи, <laughs> як там кажуть, намагаюся, що там, не знаю я, не буду, не будемо про погане, хай хто що хоче, той те й каже, а ми робимо те, що ми придум... <laughs> надумали. Хай балакають, а ми робимо те, що треба. Ну і от виставила все. Потім ви ж самі знаєте, що до повномасштабного вторгнення українських майстринь ніхто не знав, Ютуб їх просто ніколи не рекомендував, всі ми в'язали в різних спільниках і взагалі всі ми в'язали з нашими сусідами, скажімо так. Ну і, звичайно, я, мені цікаво було також брати участь в різних спільниках. У мене був Інстаграм, і я пішла в один спільник в'язати кардиган. Зв'язала я старшій доньці кардиган, він на таких товстих спицях, він зв'язався дуже швидко. Там така була дуже проста модель, в мене білий кардиган є такий, рукави квадратні, ну, звичайно, рукави не квадратні, квадратна спинка, потім тут два прямокутники, рукави, все зшивається, обв'язується. Ну, ви зрозуміли, чим обв'язується. <laughs> Ну і зв'язався він в мене дуже швидко, і там оця пані, яка організовувала, канал дуже якийсь маленький, я вже навіть особливо так не пам'ятаю його назву. Ну, і він і так, і <laughs> так той канал десь він і засів, я, ви знаєте, вже за стільки років не випав мені ні разу в рекомендовані. Мабуть, не мав він розвитку. Ну, можливо, так і треба таким людям, дуже злим, знаєте. Ну, от я зв'язала, виставила в інстаграмі, написала, що я зв'язала, вона подивилася, погортала мою сторінку інстаграм, потім прислала мені фото моєї Марусі в цій же ж кофтинці і каже, ну, я так зрозуміла, що ти з України. Кажу, так, а що це? <laughs> Ну, якась перешкода для, ну, взагалі. А вона каже, ну ти ж розумієш, я тобі подарунок висилати не буду, хоч ти й виграла.
Ну, в мене відразу запитання, а чому? Що не так? Дівчатка, і це, ну, ви розумієте, це про війну ще ніхто тоді не балакав. Звичайно, там з чотирнадцятого року було це все, але, ну, ви самі знаєте. Ну, було таке от просто пояснення, бо ти з України, і все. Ну, я вийшла з того спільника, та і все, ніде <laughs> нікому про це не писала, не розповідала. До речі, я вам вперше розповідаю вам цю історію, цю історію знала лише моя родина. Було дуже, звичайно, що неприємно, чому е, ігнорують, чому так принижують, чому, якщо я українка, я не маю права навіть в якомусь там спільнику, якийсь там, боже, який би я там, дівчата, б отримала подарунок, ну якісь там моточки пряжі, слухайте, я не знаю, не, не за всі гроші світу. Ну, тобто, значить, якщо ти українка, то ти не, не заслуговуєш навіть там на щось, на якісь нитки. Було дуже-дуже це все неприємно. Канал свій відкрила з величезним задоволенням на українській мові. Ви знаєте, хто мене давно дивиться в минулому році. І, звичайно, що на українській мові. Нехай світ знає, що є Україна, що є українці, що є українська мова. Так що ми також щось можемо, вміємо і не гірші за інших. Ось так от. <laughs> Ось таким буде кінець мого відео. Дівчатка, якщо я вас зацікавила, приходьте, будемо в'язати разом. Там проект просто грандіозний, там вже дуже багато і так людей, а приходьте ще більше. Давайте запустимо наш український, україномовний YouTube. І давайте побільше відео, побільше різних спільників, щоб про нас трошки більше знав світ, що ми є, ми дійсно є. І нехай це знають всі. Ми дуже класні. Можливо, ми навіть набагато кращі, ніж десь там, а неможливо, а так і є, десь там якісь наші сусіди, які про себе дуже багато <laughs> думають. Отже, слава Україні, до нових зустрічей, пока-пока!